Аж до вечора Мар'яна у темному гаю проплакала. Прийшов Петрусь, вона розказала все, що чула од матері і що сама знала. І не втерпіла, сказала, як п'яні придани йшли по вулиці, співали. Мар'яно, Мар'яно, чом ти не убога? Чом я не багатий? Чом у мене коней вороних нема? Не питала б мати, де ходиш гуляти, з ким коли стояла. Питала б сама, сама свого серця, дала б йому волю любить, кого знає. Я б тебе сховав далеко-далеко, щоб ніхто не знав, щоб ніхто не бачив, де витає доля. Моя доля, моє щастя, ти, моя Мар'яно. Чом не ти в сірій свитині, чом я не в жупані?